Настав останній день практики. Сьогодні ми будемо закладати дослід. Дослід для вивчення темпів розкладання органіки у лісовій підстилці.
Та ні, воно много раз. Все нормально.
Залазь сюди, туди. Сюди.
Ви всі маленькі, так що у вас тут. О. Ми як тут самі, так ми залітаємо сюди. Це я потихеньку вас висушу.
Заповідне урочище Куквин забезпечує заняття Національний природний парк Пирятинський. Заступник директора з охорони супроводжує нас наукова співробітниця Надія Миленко і бригада із практикантів, які вижили протягом останнього тижня. Так, а заняття буде вести Тетяна Тісьолкіна, асистент кафедри екології і зоології. Яка тема сьогодні?
Ми будемо закладати пробну площадку для дослідження розкладання лісової підстилки.
А для чого нам досліджувати лісову підстилку взагалі?
Ну, насправді дуже багато нюансів, на які варто звернути увагу. Перше, це в цілому глобальні зміни клімату, які зараз є надзвичайно актуальними на всій планеті, і темпи розкладу лісової підстилки є одним із показників цих процесів. Плюс до того глобальний цикл вуглецю, карбону, в якому лісова підстилка бере активну участь. Вона може бути або таким собі депо накопичення карбону, або навпаки брати участь у швидкому розкладанні і трансформації.
А це дослідження наша кафедра проводить в рамках якогось міжнародного співробітництва?
Зараз так. Нам пощастило познайомитися і почати співпрацювати з австрійськими науковцями. От, і вони якраз нам надіслали матеріал для того, щоб ми почали це дослідження. Ну і в подальшому сподіваємося на більш тісну співпрацю. Що цікаво, що взагалі це дослідження є, по суті, глобальним світовим, але в різних природних зонах лісові екосистеми, зрозуміло, що вони мають різний набір дерев, які там знаходяться. І тому да, десь більше грабу, десь більше дубу, десь більше сосни, але як же ж нам уніфікувати ці дослідження? Тому що методика має бути однотипова. І от десь близько 10 років тому, а можливо навіть і дещо пізніше, було запропоновано використовувати чай. Звичайний чай, який п'ють люди. І закладають якраз то чайні пакетики і потім дивляться на темпи динаміки його розкладу протягом певного періоду.
Так.
А чого саме чай? То, що він стандартний?
Чому саме? Тому що він стандартний. Якраз компанія Lipton забезпечує цю ініціативу. Вона висилає всім однаковий чай, два типи: зелений і ройбуш. Чули колись про такий чай? Ройбуш. Він такий коричневий, там при суміш з цим, з каркаде і ще якийсь. Ну, в Україні таке зелений, то, можливо, можна знайти, але ройбуш в Україні насправді, ну, не продається. От, тому ми чекали, що вони нам його пришлють, тому що тут його отримати неможливо. Наше завдання сьогодні знайти однорідну ділянку в цьому листяному лісі і закласти пробну площадку. Зараз я фоткаю цю ділянку.
Це вам вручили осикові колки, я надіюсь.
Да. Так. І ось сюди. Ага, дякую. Ну, та воно наче не кусають. Копець. Дякую. Чайні пакетики ми будемо закладати, по суті, не в саму підстилку, а трішки їх підкопувати і закладати в ґрунт. Значить, що нам для цього треба? Ну, перш за все, рулетка для того, щоб <clears throat> розуміти, що на якій відстані закладати. Потім, ну, ми так прикинули лопатка, якою будемо закопувати. Помаркувати можна буде дерева
Да.
і кілочки. От, я теж ще пару кілків тут з собою привезла. Ну і, власне, чай. Значить, ситуація з чаєм насправді вийшла дуже цікава, тому що коли вперше запускали цей дослід, то пакетики Lipton, вони були в сіточку. Ну, якщо Кьорті, знаєте, в Макдональдсі чай, він такий в сіточку запаяний, запакований. А звичайний чай в такому, ну, більше воно як на тканину схоже. Ну, воно не тканина, зрозуміло, що, але в іншій цій, да. І для того, щоб методика була стандартизована, нам довелося пересипати, робити нові пакетики <laughs> і пересипати чай із старих пакетиків в нові вже в сіточку. Так. Значить, ось так він виглядає. Ось він уже в мене тут підписаний, пронумерований. Оце цей ройбуш. Ну, можете подивитися. От, понюхати. Може, ще й пахне трохи. Відстань між рядами по 10 см на одній ділянці і між пакетиками 30 см. Значить, давайте отут де 25, значить тут у нас буде 15 і 10. Да, забивайте ось тут. Ні-ні, іншою стороною.
Обухом. О, да.
Бо розколите. Так, і цей треба буде забити гарно, тому що він у нас тут і лишиться як маркер цієї ділянки.
Конечно.
Палатка ж не летела.
Ага.
Да,
Да, Надія Миколаївна, надайте методичну допомогу.
давай, давай.
Жень, дай Миколаївні.
Між кожним пакетиком.
Це перший
Ось сюди, ні, це буде оцей.
оцей.
GR 33.
Туди. Угу.
36, ага, і 100. Так, і так само будемо тоді розкладати іншу партію чаю.
І отак просто 33.
Да, 33, 30
Маша покаже блокнотик.
з комарем. 33, 34, 35, 36.
А хіба їм можна доручати лопатку?
А чого ж не можна? Можна.
Ну,
Їм можна все.
першокурсницям, да.
Таким чином. Оп. І лейбочка має залишатися назовні. Потім, коли ми його будемо шукати, сподіваюсь, ми його знайдемо через рік, <laughs> щоб було легше знайти.
Я думала, я плохо не кладно.
Тут буде R33.
R33.
І пішли. Так, значить, що ми робимо? Беремо лопатку, робимо от такий рух і гарно прорізаємо землю.
Угу.
Так, але і потім трішки її висуваємо, щоб не на всю довжину лопатки, і в сторону. Отак. І теж вирізаємо.
В сторону, не вверх.
Ні, в сторону. І от туди закладаємо під лопатку і притискаємо, і все. Отут де 40, да. Можете ще трошки витягнути, да, і отак.
Чуть выше, да.
Так.
Вибач.
Піднімайте лопатку. Ні, да, під низ.
Да-да.
Під сюди, да, під лопатку.
Угу.
І хвостик.
І хвостик лишайте, і витягуйте акуратно, можете ґрунт так піти, все. Молодець.
Прикольно.
Тут на 70.
70, да. Отак.
І знову воно до 36, да?
Так.
Ага.
46, 47, 48.
По расстоянию
Отак.
170, 48.
Будете закопувати?
Да.
Хорошо.
Де 45? 6, 46, 48.
Добре. Основний принцип: берете й копаєте. Що взагалі таке ґрунтовий профіль? Це, по суті, зріз, вертикальний зріз ґрунту. От, нам його потрібно для того, щоб відфотографувати, і потім, коли ми будемо передавати матеріали в Австрію, то докладаємо його як додаткову інформацію про те, які тут типи ґрунтів. Який там багатий жизненний город. <laughs> Багатий жизненний город.
Город? Угу. І що ми тут будемо садити?
А що виросте?
Чай.
Чай.
Це щось немає, да?
Це ж ми тільки оце вони нам прислали цей чай. І все. Взагалі це було. Ідея була, що це піде в мою дисертацію 3 роки назад. Але в них тоді цей проект накрився, вони обіцяли нам вислати цей же чай, а потім сказали, що Ліптон не дав чая і нема фінансування. А тепер уже, як мені треба захищатися, то вони такі: о, в нас є чай, ми можемо його вислати, <laughs> типу, робіть роботу.
Ну, в докторську піде.
Ну,
Називається чай тебе знайшов.
да. Вистрілить, але не знаєш коли.
Ну да.
І тепер будемо маркувати кілки і маркувати дерева.
Це було все?
Тут уже будете тільки записувати тоді відстань до дерев.
А, добре. А мне этот.
Угу.
Він таки бризкається.
Так, фарба ця звичайна. Да, спрей. Да, це, звісно, може впасти.
Це фарба для манікюра.
Ага. Липа. Ага. До липи 260.
260?
Ага. Від білого. Обережно. Липа, липа. І до ще одної липи. Ой. 495.
Угу, є.
Ну, акуратно. Можете брати сусідню підстилку.
Ну, то я закрою.
Можете десь тут.
Просто листиками пишу.
Та, типу, лістиками прикрити.
Оце ми закопали Скільки пакетів?
16 одного виду і 16 іншого виду. Тобто зеленого і 16 рудого.
16 пакетів одного виду. І коли ми знову сюди повернемося?
Повернемося перший раз ми через 3 місяці. От нам треба встигнути до початку того, як сюди випаде сніг. На цю територію ми виймемо по 2 пакетики перших з кожної ділянки, відвеземо в лабораторію, чай висипемо, зважимо, ну і відповідно розрахуємо різницю в масі і зможемо побачити, яка швидкість розкладу ось цього чаю за 3 місяці. А потім через рік, тобто наступного червня 2025 вже року, 26-го і 27-го, позабираємо решту пакетиків.
І за різницею маси пакетика, який закопали і який викопали, бо вони ж пронумеровані,
Так, вони пронумеровані, зважені, зважений окремо чай, окремо пакетик. Ми можемо вирахувати швидкість росту.
яка частина целюлози розклалася за 3 місяці, потім за рік.
Так. Ну, тобто частина того матеріалу, скажімо так.
А чому ця целюлоза важлива? Тому що 90, мабуть, 5% біомаси біосфери – це целюлоза.
Відсотків, так.
І з таким темпом, за яким розкладається целюлоза, за таким темпом розкладається все інше.
Теоретично так.